Новий вівторок, новий відос, нові три круті схеми для заробітку, на цей раз пов'язані з Тіктоком. Думаю, у 2022 році вже не залишилось людей, у яких не скачаний Тік Ток. Якщо це так, то саме час його скачати, тому що бабки тут можна мутити реально солідні. І сьогодні ми дізнаємося, як саме. Це не якісь тупі схеми, де потрібно щось лайкати, коментувати за копійки чи щось подібне. Ні, це реально три унікальні теми, де можна заробляти 500, 100, 1000, 2000 доларів і навіть більше. В одній зі схем ми особисто порахуємо суму, яка буде виходити у вас кожен місяць 100%. Спойлер, це 75 тисяч гривень, якщо працювати по 3-4 години в день без вихідних 30 днів. І це не пусті слова, тому що деякими з цих схем я заробляв сам колись особисто і знаю людей, які заробляють цим до сих пір. Кожна з них унікальна, тому дивіться це відео до кінця. Перша схема пов'язана з гемблінгом, якщо ще простіше, то арбітраж трафіку на казино, якщо ще простіше, то заманювання людей на сайти з казино. З початку коронавірусу тематика казино стала надзвичайно популярна в Україні, а офіційні БК-контори почали відкривати свої казино і пропонувати людям свої досить непогані партнерські програми. Щоб отримати таке партнерське посилання за перехід і залучення користувача, по якому нам будуть платити кошти, нам потрібен TikTok аккаунт і 1000 підписників на ньому. Краще 3000, щоб стати партнером було простіше. Такі аккаунти не потрібно розкручувати самому, вони подаються на усіляких сервісах та навіть на тому самому OLX за копійки. В середньому такий аккаунт коштує від 20 до 50 гривень, думаю, це не такі великі кошти, щоб заморочуватись і розкручувати аккаунт самому. Але тут вирішувати вам. Просто гуглити купити аккаунт TikTok для ефірів, нічого складного. Ми будемо проводити ефіри, граючи в казино в TikTok. Виглядають вони приблизно так. Своїми грошима нам грати не потрібно. Коли ти стаєш партнером, тобі дають демо-аккаунт. Це аккаунт, на якому ви граєте не своїми грошима, просто віртуальними грошима казино. Вивести їх не можна. Людям цікаво таке дивитись. На таких трансляціях завжди збирається купа людей. Їм подобається дивитися, як люди програють або виграють, як крутять щось і тому подібне. І також хочуть покрутити. Це нам і потрібно. Тому наше посилання на казино нам потрібно вставити в шапку нашого профілю. Але я раджу вставляти посилання на телеграм-канал і вже там посилання на казино для надійності. І постійно проговорювати це на трансляції, що посилання на казино в шапці. Також казино пропонують різні бонуси за перехід за нашим посиланням, що ще більше підштовхує людей зайти і пограти. Також на трансляції потрібно постійно просити людей тапати по екрану, так як це піднімає вашу трансляцію вгору, а чим більше людей нас дивиться, тим більше ми заробляємо. Стати партнером просто. Для початку нам потрібно визначитись, з якими ми хочемо співпрацювати. Для цього просто гуглимо партнерська програма і їх назва. Їх існує купа: Betwinner, Parimatch, Melbet, Cosmolot та інші. Умови у всіх різні, хтось платить відсоток від програшу гравця, а хтось 20 баксів за перший депозит. Тут вам обирати, на яких умовах хочете працювати. Трансляції потрібно вести цікаво, люди хочуть бачити ваші емоції, тому постійно спілкуйтесь з чатом і все таке. Заробити цим методом можна дуже гарно, у жирні дні, особливо у вихідні, коли дивиться багато людей, можна винести і 300 баксів за один стрім.
Вирішувати вам. А друга схема ще більш стабільніша, але перед цим хочу попросити вас підтримати український YouTube своїм лайком і коментарем, це дуже важливо, і мені потрібна ваша допомога, щоб просунути цей канал. Тому можете навіть надсилати це відео своїм друзям, думаю, їм теж буде дуже цікаво підзаробити грошей, тому що вони лишніми не бувають, особливо у наші часи. Отже, друга схема, як я сказав, стабільна, надійна і перевірена. Вона теж пов'язана з ефірами, теж якоюсь мірою з азартом, але на відміну від першої схеми ми вже будемо працювати на себе. Думаю, якщо ви хоча б раз дивились трансляції в Тіктоці, ви не оминали ефіри, на яких люди грають в різні ігри. Будь то якісь карточні ігри, чи червоне, чорне і щось інше. Ми будемо займатися подібним. Я покажу вам одну гру, вона досить актуальна, і кількість людей на таких трансляціях завжди достатня, щоб заробляти гарні гроші. Розглянемо конкретну гру і формула, по якій ми будемо заробляти. Виглядає вона приблизно так, як вона називається, я не знаю і не певний, що у неї взагалі є назва, але коли бачиш чергу людей, які захочуть грати, бажання придумати чи дізнатись назву відпадає саме по собі. Суть гри проста. Людина платить 25 гривень за те, щоб ви витягнули їй карточку з банки, яка може бути пуста або на якій 100 чи 200 гривень виграшу. Часто люди купляють одразу 4 карточки там за 100 гривень або 2 за 50, декілька разів я навіть бачив, де купляли карточки на 1000 гривень. Тобто 100 гривень дорівнює 4 карточки, а 50 – 2 карточки. Скажу одразу, склади нам потрібна тільки прозора банка і пару аркушів А4. Думаю, це вдома може знайти кожен. Свої гроші вкладати нам не потрібно, тому що весь виграш ми відсилаємо людям після ефіру, а зароблене залишаємо собі. Давайте ще раз проговоримо механізм гри. Ви спілкуєтесь з чатом, в вашому чаті спамлять ваш номер карти. Ви можете це зробити сам або найняти школяра з OLX за 100 гривень. Люди купляють у вас білети, ви витягуєте певну кількість карточок, якщо там є виграш, зачоркуєте його на папері перед вами, щоб люди розуміли, які в них шанси. А якщо карточка пуста, просто забираєте її в сторону і продовжуєте вже з іншим гравцем. Тепер трохи математики, скільки і чого нам потрібно, щоб виходити в плюс на 2,5 тисячі гривень за кожен ефір, тобто 75 тисяч гривень на місяць. Нам потрібно 11 карточок по 50 гривень, 10 карточок по 100 гривень, 9 карточок по 150 гривень, 8 по 200, 7 по 250, 6 по 300, 5 по 350 і 4 карточки по 400 гривень. Повторюю, склади нам не потрібно, так як ми розраховуємося з людьми вже після ефіру, за зароблені гроші під час. Повна сума банку становить 11 400 гривень, тому що прикрити банк нам потрібно 456 пустих карточок без виграшу, плюс 60 карточок з виграшем, про які ми говорили раніше. Але в нуль працювати ми не хочемо, тому додаємо ще 100 пустих карточок, сума яких становить 2,5 тисячі гривень. Це і буде наш чистий прибуток. Я думаю, заради такого прибутку разок нарізати 556 карточок буде не в западло. Перед тим, як перейти до третьої схеми, дам ще декілька порад, щоб покращити ваш ефір, оформіть своє робоче місце красиво, неохайність відштовхує людей. Постійно про щось розказуйте або спілкуйтесь з чатом, повторюйте правила гри. Не треба виражати співчуття людині, яка програла, це відштовхуйте, але радійте разом з людиною, яка виграла.
Повторю ще, постійно повторюйте правила гри вслух та просіть людей тапати по екрану, це підіймає вашу трансляцію вгору. Та включіть чолову музику на задній фон, і гроші вже майже у вас в кармані. З цією схемою, думаю, все зрозуміло, тому саме час перейти до третьої, не менш цікавої. Отже, третя схема. В ній нам не потрібно проводити ефір, і з азартом вона теж не пов'язана, але це не робить її менш цікавою. Перед тим, як розкрити її, я хочу ще раз попросити вас підписатись на канал та вліпити лайк, а разом з ним написати коментаря під відео, можете задавати там свої питання. Я відповідаю абсолютно усім. І поясню вам те, що не було зрозуміло. Давайте просувати український YouTube разом. Тож повернемось до нашої схеми. Насправді я розказав про неї в минулому ролику, як продавати рекламу, не маючи власного тіктоку, це дуже цікаво і приносить гарні гроші. Тому раджу перейти і подивитись моє минуле відео. Тому хто ще це не зробив. Там ви дізнаєтесь про третю схему, а я буду з вами прощатись. Слава Україні та бажаю всім успіхів і продуктивного дня!